А зроби щось нестандартне із наліпок. Добре, тоді сьогодні це буде кемпінг на природі. Ви таке вже бачили. І спочатку давайте повісимо мапу, де позначені місця, де ми вже були. І оскільки ми на природі, нам потрібно розташувати усі ці дерева ось тут. Але саме головне — це смачно поїсти, тому давайте облаштуємо місце для цього мероприятия. Нам сто відсотків знадобиться столик, щоб поставити усі тарілочки та стаканчики. Цього пупсика посадимо тут. Нехай він у нас буде відповідальним за те, щоб ця курка дуже смачно посмажилась. На кемпінгу у нас обов'язково повинна бути палатка. Хочу додати сюди гітару, ви тільки уявіть цю класну атмосферу. А це зайченя слідкує за луною. До речі, луна сьогодні дуже гарна. І давайте облаштуємо йому ще окрему зону. Нехай у нього буде багато різних маленьких дрібничок. А наступним нашим кроком буде додати таку річку. Зробимо спеціальний проходик, ось так. В водичку додамо ось ці атрибути. Виглядає дуже гарно. Але головна мета цього всього – це, звісно, рибалка. Ну і трохи серфінга у річці. Угу. І якщо ви не помітили, це у нас кімната фотоапарат. Ну, дійсно незвично. І давайте облаштуємо тепер усі ці маленькі зони. Чого-чого, а щоб тут ще й руду добували, я цього не очікувала. Дуже круто. Ну і залишається нам облаштувати саме королівське місце. Ви тільки уявіть, який гарний вид відкривається звідси. І тут навіть є телескоп. А ці наліпки можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.